Висвітлення засобами масової інформації діяльності судових, правоохоронних та правозахисних органів. Такою була тема дискусії місцевих журналістів та представників силових структур. Дебати відбулися в рамках 12-го всеукраїнського науково-практичного семінару «Теоретичні та практичні проблеми розвитку кримінального права і процесу». Зазначалося, що необхідно дотримуватися балансу між потребою аудиторії бути поінформованою та обов'язком не створювати паніки і не перетворювати стрічки новин на суцільну кримінальну хроніку. Це стосується як добору тем для висвітлення, так і способу подачі матеріалів.
В суспільстві завжди є, хочеться якогось балансу, але суспільство, не знаю, через певні якісь тваринні інстинкти завжди хоче крові, завжди хоче якогось того, що викликає, дає відклик, дає біль, і цей баланс, він зникає. Якщо є якийсь негатив, значить суспільство має отримати позитив. Ми бачили оцей вплив суспільної думки минулого року в так званих справах мародерів, які здійснювали крадіжки в умовах воєнного стану. Чому так званих? Тому що мародерство – це абсолютно інший склад кримінального правопорушення. І суспільство призвело до того, що Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, які були необґрунтованими, тепер суди вирішують їх за допомогою правозастосування.
Аби оперативно та об'єктивно висвітлювати кримінальну проблематику, журналістам потрібна тісна взаємодія із правниками. Представники прес-служб органів правопорядку вважають роботу регіональних ЗМІ конструктивною і повсякчас оперативно реагують на запити журналістів.
Під час воєнного стану інформування органів прокуратури та інших органів правопорядку в основному акцентовано на тому, щоб висвітлювати події, які стосуються умов воєнного стану, а також тяжких злочинів. Окрім того, ми реагуємо на суспільно важливі теми, події, які набувають суспільного розголосу.
Представникам ЗМІ нині доводиться працювати в умовах адаптації до нового закону про медіа, і він дає нові виклики.
Зараз постає питання про те, що ті, хто раніше взагалі працював без правового поля, я маю на увазі журналістів онлайн, видань і тому подібне, от для них постало зараз питання про те, як працювати в межах закону, для того, щоб їхні сайти не позакривали, що є реальним абсолютно в нашій, принаймні в тому, що написано. Але на сьогодні, поки що, наскільки я знаю, жодного такого рішення немає. От мені цікаво, чи влада до цього готується, чи є вже якісь в цьому плані прецеденти. Але те, що є очевидне відчуття, ну, такого невеличкого, але наступу, а може й десь величкого наступу на свободу слова, то це, я думаю, багато хто може це відзначити.
Висвітлення кримінального процесу потребує особливої уваги, оскільки це чутлива тема. Поширена в медіа інформація може легко спричинити страх, тривогу, упередження або порушити приватність особи. Тому спікери семінару рекомендують поглибити співпрацю правоохоронних органів та засобів масової інформації. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.